Неймовірна операція, від якої в окупантів зірвало дах, буквально. З'явилися криваві подробиці. Щонайменше 8 операторів ворожих БПЛА прямо під час керування дронами, як би так культурно сказати, загубили очні яблука. І ні, це не фантастика, це реальність сучасної війни. Як це стало можливим? Ну, все дуже просто. Дистанційний підрив FPV-окулярів. Уявіть собі, росіяни сидять, керують дронами, а потім бах, і вже нема ні окулярів, ні операторів, ні частини їхніх голів. Військові технології 21 століття у дії. Російські так звані воєнкори м'яко пишуть про втрату зору в пілотів. Але мережею ширяться кадри, де видно наслідки одного такого підриву. Показати їх на Ютубі ми не можемо, але, скажімо так, операція наших спецслужб – це просто відвал башки. Дистанційний підрив FPV окулярів – це ідеальне покарання для окупантів. Що ж це за магія? Ну, в основі методу справжня шпигунська місія. Організатори зуміли встановити вибухівку безпосередньо на FPV-окуляри, які використовуються російськими військовими. Як саме це відбулося? Все просто. Кілька російських громадських організацій у січні-лютому 25-го року відправили не менше 80 комплектів FPV-окулярів різним підрозділам армії окупантів. Всі вони отримали цей товар від однієї і тієї ж самої людини під виглядом безоплатної допомоги нашим мальчикам. А вже 4 лютого пролунали перші вибухи в Білгородській області. Ну а далі ще гучніше. З 4 по 7 лютого заміновані окуляри рвалися в Курській, Луганській та Донецькій областях. До речі, щоби не спалитися, окупантам прислали зовсім недорогі та масові окуляри Skyzone Cobra X, версія 4. Вони коштують лише $320 та продаються для любителів поробити трюки із безпілотниками, як іграшки. Тому їх можна спокійно придбати і в Росії, і в Україні. Ну а ще бомби встановили зі спеціальним активатором. Вибухали вони лише тоді, коли починав працювати вентилятор для охолодження окулярів. Ну тобто з затримкою. Як результат, ціла команда російських дроноводів втратили зір. Навіть окупанти почали боятися власних гуманітарних поставок. Яка реакція росіян? Паніка, підозри і пошук зради. Спочатку воєнкори намагалися пояснити це просто технічною несправністю, але після серії вибухів зрозуміли, що тут щось нечисто. Офіційний представник російського оборонпрому, який займається засобами РЕБ, прямо заявив: під виглядом допомоги армії Росії передали заміновані окуляри. Тепер вони ламають голову, хто саме їм це підсунув і як це взагалі стало можливим. Окупанти вже намагаються відкликати всю партію переданих окулярів.
Але за інформацією деяких спецслужб, багато комплектів вже успішно використані. І, можливо, десь на фронті на чергового російського дроновода ще чекає сюрприз. І ось такі подаруночки із сюрпризом для російських окупантів, ну це ж не просто кепкування, це дієва тактика війни. Очевидно, що такі операції – це не разова акція, а частина нової стратегії боротьби із російськими БПЛА. Українські військові постійно та комплексно вдосконалюють способи протидії дронам, використовуючи не тільки звичайні методи ППО, а й інноваційні технології. Імовірно, і такі винахідливі. Окупанти ж тим часом продовжують втрачати обладнання операторів та будь-які залишки бойового духу. Якщо раніше вони могли хоча б бачити, куди летять їхні дрони, то тепер вони можуть тільки здогадуватися або молитися, що їхня ж пташка не впаде їм же на голову. Як вам такий технологічний прогрес по-русски? Пишіть у коментарях. Ну а про інші новини далі. Невже це дійсно сталося? Валерій Залужний йде в президенти. Ну ви самі подивіться, як він відповів на це запитання.
Ну, я вважаю, що так. Прийдуть ці умови, тоді я, як людина, яка знаходиться на державній службі, працює безпосередньо на державу, готов буду відповідати на такі питання. Поки що у нас задача одна – вистояти і зберегти нашу державу. А вже після цього будемо думати про інше.
Ну, ви мені скажете, Микито, але Валерій Залужний не сказав, що йде у президенти. А я вам відповім, що він і не заперечив цього. А це ой як важливо, погодьтеся. Цієї його відповіді вистачило, щоби вся Україна загуділа, немов вулик. Під час заходу від медіа НВ у Києві Валерій Залужний вийшов на прямий зв'язок з Лондону. Він нарешті прокоментував свою можливу участь у виборах, але зробив це у стилі класичного генерала. Коротко, чітко і з легким натяком на майбутнє. Головне зараз зберегти країну, а потім уже думати про все інше. Українцям дали натяк, але розшифрувати його доведеться нам самим. Зробіть це у коментарях до цього відео. Чи правильно вчинив генерал? Ця фраза миттєво підняла хвилю обговорень. Політичні експерти одразу почали аналізувати, а що означає оце, а потім уже думати. Бо ж якщо не заперечив, значить розглядає. Якщо розглядає, значить готується. А якщо готується, значить боротьба буде цікавою. І отут варто згадати ще одну деталь. Соціологи давно натякають, що Залужний може стати серйозним суперником Володимиру Зеленському на виборах.
Аналітичний центр КМІС заявив, що люди хочуть змін, а сам Зеленський уже визнав, що питання виборів відкрите. Останні соціологічні дослідження підтверджують цю тенденцію. За даними Active Group, у грудні 2024 року 70% респондентів висловили довіру Залужному, тоді як лише 44,8% Зеленському. Інше дослідження показало, що позитивну оцінку діяльності Залужного дали 66% опитаних, тоді як Зеленського – 46%. Це означає, що конкуренція буде запеклою, і українці вже зараз готові до можливих змін. От тільки є маленький нюанс. Вибори можливі тільки після скасування воєнного стану. І отут ми повертаємося до ключової фрази генерала: спочатку зберегти країну. Чи означає це, що після перемоги ми побачимо нову політичну епоху? Поки що Залужний не заявляє про свої амбіції прямо, але історія знає багато випадків, коли людина, яка не планувала, несподівано опинялася на вершині влади. І якщо запитання про вибори вже лунає публічно, то воно точно не безпідставне. Залужний підкреслює: спочатку закінчити війну, а потім займатися виборами. Політики заздалегідь почали гонитву за голоси, а українці з пересторогою чекають розвитку подій. Тож продовжуємо спостерігати, бо ця шахова партія ще навіть не вийшла на середину гри. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте перевірити, чи підписалися, чи поставили лайк. І обов'язково покажіть це відео вашим знайомим, щоб вони не пропустили найгарячіші новини. Побачимося у наступних випусках.